Ліга чемпіонів, антверпен Шахтар. Найцікавіше. Хто з гірників грав за бельгійську команду? Усе про суперника Шахтаря і в чому впевнений тренер Антверпена. Про це й не тільки у випуску прямо зараз. У середу, четвертого жовтня, донецький Шахтар грає другий матч у груповому турнірі Ліги чемпіонів. Суперник – бельгійський Антверпен. Матч у Бельгії. Нагадаю, у першому турі Антверпен програв Барселоні нуль п'ять, а Шахтар Порту один три. Тож, чи зможуть гірники здобути свої перші очки у новому сезоні Ліги чемпіонів? Друзі, як ви вважаєте? Пишіть у своїх коментарях під цим випуском. Ваша думка цікава і важлива для нас. Пряма трансляція матчу на нашому каналі. На першому футбольному в компанії майже сто тисяч вболівальників. Приєднуйтеся після дев'ятнадцятої години. Перший футбольний запрошує усі за Шахтар. Головний тренер гірників Патрік Ван Леувен перед матчем зазначив, що головне завдання команди – це здобути перемогу. Цитую: «Ми переглядали відео матчів за участю Антверпена, знаємо, як грає ця команда. Ми прорахували усі ситуації і варіанти. Наша мета – якомога краще представити себе у цій грі. На мене є трішки тиск, але не зі сторони, а внутрішній тиск, який стимулює. Тиск у позитивному значенні. Ми націлені на перемогу і знаємо, яке перед нами стоїть завдання», зазначив Патрік Ван Леувен. Ну що, це цікаво. Прорахували усі ситуації, варіанти і знають, як грати. Чекаємо на гру. Партнери випуску новин на каналі Перший футбольний – компанія Фавбет. Для усіх любителів футболу Фавбет надає бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит. Переходьте за посиланням під відео, слідкуйте за улюбленими командами, підтримуй українське і будь всередині гри разом з Фавбет. А ось головний тренер Антверпена Марк Ван Бомель відзначив, що важливо під кожного нового суперника підбирати особливу схему гри. Він також висловив впевненість у перемозі своєї команди. Цитую: «Ми вперше вийшли в основну сітку Ліги чемпіонів. Це дуже серйозний рівень для команди. Будемо робити усе, щоб досягти позитивного результату. Для нас рахунок нуль нуль буде кращим, ніж чотири чотири», зазначив Марк Ван Бомель. Цікаво, що це означає, що Антверпен закриється і буде грати від оборони. Друзі, як ви вважаєте? У дві тисячі вісімнадцятому, дев'ятнадцятому, двадцятих роках в Антверпені грав півзахисник Шахтаря Єгор Назарина. Тоді він перейшов туди з Дніпра. За словами Єгора, з того часу, як він був у команді, вона змінилася на дев'яносто п'ять відсотків, і з теперішніх її гравців він нікого не знає. Нагадаю, що Назарина у вересні дебютував у Лізі чемпіонів саме у складі донецького Шахтаря. Також Єгор дебютував і у складі національної збірної України.
Щодо кадрової ситуації у «Шахтарі», то цього разу можна розраховувати на захисників Дмитра Чигиринського і Миколу Матвієнка, які відновилися від пошкоджень. А ось Траоре і Боннар точно не зіграють. І далі про суперника. Антверпен – найстаріший футбольний клуб Бельгії, заснований у тисяча вісімсот вісімдесятому році. Він отримав тоді відповідний реєстраційний номер, номер один, і це відображено на його емблемі. За свою сто сорокатрьохрічну історію антверпенці п'ять разів ставали чемпіонами Бельгії, крайній у дві тисячі двадцять третьому. Чотири рази вигравали Кубок Бельгії, крайній у дві тисячі двадцять третьому, а також були переможцями Кубка володарів Кубків УЄФА у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Можливо, наші вболівальники зі стажем пам'ятають той тріумф бельгійського клубу. Минулий сезон став найбільш тріумфальним для Антверпена, який зробив требл, зібравши усі внутрішні трофеї, а золоті медалі бельгійської ліги Жупіле вигравши взагалі вперше за шістдесят шість років. До того ж, червоні зробили це в неймовірній розв'язці, вирвали титул у Генка на останніх секундах їхнього очного матчу в заключному турі чемпіонату. Тож команда Антверпен з характером. Головний тренер Антверпена – сорокашестирічний Марк Ван Бомель, який очолює команду вже другий сезон. Нідерландець, якого ми добре знаємо за виступами Барселону, Баварію, Мілан. Як тренер працював з Пе Ес Ве та Вольфсбургом. Схема його гри чотири два три один, точніше, його команди. Капітан та найвідоміший гравець антверпенців – це тридцятичотирьохрічний захисник Тобі Алдервейрелд. Саме його гол приніс клубу минулорічне чемпіонство. Також можна відзначити незмінного французького голкіпера Жана Бюте, який відіграв усі п'ятдесят два матчі у попередньому сезоні і тринадцять у нинішньому. Лідером атак червоних є двадцятидев'ятирічний нідерландець Вінсент Янсен. Він став найкращим бомбардиром команди торік. двадцять один гол і шість асистів. І залишається найрезультативнішим гравцем у цьому сезоні. Вже забив шість м'ячів. До речі, новий сезон Антверпен розпочав з перемоги у Суперкубку Бельгії, здолавши у серії пенальті Мехелен. У серпні у кваліфікації Ліги чемпіонів бельгійці двічі обіграли грецький АЕК один нуль і два один. У чемпіонаті Бельгії антверпенці після дев'яти турів мають три перемоги, п'ять нічиїх і одну поразку. І посідають п'яте місце. Цікаво, що три останні матчі червоні завершили з однаковим рахунком нуль нуль. Трансферна вартість гравців Антверпена – дев'яносто вісім мільйонів євро. За даними порталу Трансфермаркт, найдорожчим футболістом нинішнього складу вважається вісімнадцятирічний півзахисник Артур Вермерен, вартість якого оцінюється у сімнадцять мільйонів євро.
Середній вік футболістів бельгійського клубу двадцять чотири з половиною роки. У команді чотирнадцять легіонерів. Нідерланди чотири, Франція три, два нігерійця, один албанець, швед, швейцарець, американець і еквадорець. Є в Антверпені і два збірники, два вінгери – Муя з Албанії і Ондрейка – Швеція. Антверпен грає на Босел Стадіон. Його збудували рівно сто років тому. Реконструювали у дві тисячі двадцятому. Ця арена здатна вмістити шістнадцять тисяч сто сорок чотири глядачі. І я думаю, що сьогодні вона буде заповнена вщент. Тому що, нагадаю, Антверпен грає вперше у груповому раунді Ліги Чемпіонів. Матч обслуговуватиме словенська бригада арбітрів, головний реф Раде Обренович. Для Антверпена матч проти Шахтаря дійсно історичний момент. Команда вперше грає у себе вдома в основній сітці Ліги Чемпіонів. Раніше Антверпен грав у групі Ліги Чемпіонів на виїзді. Одного разу брав участь у Кубку європейських чемпіонів. Це було дуже давно, у сезоні тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому — п'ятдесят восьмому роках. Тоді команда у двох матчах однієї восьмої фіналу поступилася мадридському Реалу один два і нуль шість. Отже, Шахтар і Антверпен зустрічаються вперше. Яким буде це знайомство? Друзі, як ви вважаєте? Пишіть у коментарях під цим випуском ваші прогнози, пишіть ваші рахунки, на що можна розраховувати в цьому протистоянні. Це були футбольні новини. Дякуємо за ваші лайки, вподобайки. Підписуйтеся і підтримуйте наш україномовний канал. Наші найближчі трансляції: середа, Антверпен Шахтар, четвер, Ліга конференції, Брейдаблік Зоря. О дев'ятнадцятій п'ятнадцять починаємо. Нагадаю, що анонс усіх трансляцій каналу Перший футбольний ви знайдете у розділі «Спільнота» на нашому ютуб-каналі, а також у соціальних мережах Першого футбольного – Facebook, Telegram, Instagram. Усіх запрошуємо, нас разом майже сто тисяч. Будемо раді і вам. Чекаємо на коментарі, пишіть. Слава Україні! Героям слава! Ваш Перший футбольний.